Вітаю, друзі! Це політолог Ігор ЧАЛЕНКО, ви на каналі КЛОЧОК TIME. І сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, ми поговоримо про результати виборів у Молдові. Це справжній рубікон і для Молдови, і для регіону, і для Європи загалом. Про це все далі. Вдячний за вашу увагу, за ваші глибинні коментарі. Закликаю вас підписуватись на канал пана Валерія, ставити лайки під відео, бо найкраща аналітика тут, а ви точно заслуговуєте знати більше. Отже, почнемо з чисел. Партія «Дія і Солідарність» ПАС, яку очолює Майя Санду, набрала понад п'ятдесят відсотків голосів. Це дало їй п'ятдесят п'ять місць у парламенті зі ста одного, сто один далматинець. Тобто ПАС може формувати уряд самостійно. Проросійський патріотичний виборчий блок Ігоря Додона отримав двадцять чотири і три десятих відсотки або двадцять шість мандатів. Нова партія «Альтернатива» взяла вісім відсотків і вісім місць. Наша партія Рената Усатого має шість і два відсотки, тобто шість мандатів. Демократія вдома натомість набрала п'ять і шість відсотків, що також дало шість місць. Явка була п'ятдесят два відсотки, що, ну, насправді не дуже високо, але показало інтерес до виборів. Я думаю, що тут спрацювала і тема, власне, звернення Майї Санду, яка була здійснена посеред дня, коли явка була вкрай низькою. Ці вибори стали вибором між Європою та Росією. Перемога ПАС підтверджує реальний курс на Євросоюз. Але проросійські сили зберігають третину парламенту. Тобто контроль Росії все рівно залишається. Тому боротьба за Молдову реально триває. Учасники виборів уже висловились. Президентка Майя Санду назвала результат перемогою демократії над зовнішнім тиском. Вона зазначила, що її партія отримала більше голосів, ніж у двадцять першому році, попри економічні проблеми. Ну, насправді не більше, а менше. І декілька там відсотків, там, здається, два відсотки в неї все ж більше було чотири роки тому. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно маємо п'ятдесят п'ять мандатів, п'ятдесят п'ять штиків. Проросійський блок Додона звинуватив владу у фальсифікаціях. Лідер блоку заявив, що блокування мостів до Придністров'я обмежило їхніх виборців. Він закликав до мирних протестів біля парламенту. Чи будуть вони мирними? Побачимо. Ми ж знаємо, до чого готується Російська Федерація. Демократія вдома, яку підтримав румунський націоналіст Джордж Сіміон, назвала свій результат проривом. Вони обіцяють посилити націоналістичний голос.
Альтернатива та наша партія раді своїм мандатам, але їхня позиція поки не чітка. Щось між Європою та нейтралітетом. Європа святкує перемогу ПАС. Європейські політики та організації одностайно підтримали результати, називаючи їх ударом по Кремлю та історичним вибором на користь Європи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала результат чітким вибором демократії. Вона підкреслила, що перемога ПАС – це тріумф європейського духу, попри російські спроби втручання, включаючи дезінформацію та кібератаки. Вона пообіцяла підтримку Молдові на шляху до Є С. Натомість президент Франції Еммануель Макрон назвав вибори твердим рішенням громадян і запевнив у допомозі Франції. Румунський президент Нікушор Дан підкреслив, що це крок до єдності з Європою. Шведський політик Карл Більдт назвав перемогу сигналом для Європи. Натомість болгарський прем'єр привітав Санду з сильним результатом. А речник Єврокомісії заявив, що вибори показали стійкість Молдови. Європа обіцяє, до речі, один і вісім мільярди євро допомоги, але вимагає швидших реформ. Ці реакції відображають ширший консенсус у Європі. Перемога ПАС сприймається як стратегічна перемога над російським впливом, особливо в контексті війни в Україні. Україна підтримує Молдову як партнера. Президент Володимир Зеленський привітав Маю Санду з дуже важливою перемогою. Він зазначив, що російські спроби дестабілізації провалилися. За його словами, дезінформація та підкуп не спрацювали, а Молдова обрала європейський шлях. Зеленський запевнив, що Україна підтримує Молдову в подоланні викликів і спільній роботі над безпекою та економікою. Реакція Зеленського вписується в ширший контекст солідарності України з Молдовою як партнером у протистоянні російській агресії, особливо з урахуванням близькості Придністров'я до Одеської області. Росія абсолютно типово для себе відреагувала агресивно. Кремль назвав вибори сфальсифікованими. Їхнє Ем Зе Ес викликало посла Молдови через відмову в акредитації спостерігачам. Російські так звані ЗМІ пишуть, що Санду зробила з Молдови диктатуру. Десь ми вже таке чули. Деякі коментатори навіть назвали її режим сатанинським. Молдовська розвідка повідомила, що Росія готувала насильницькі протести. У соцмережах російські боти вже розганяють тези про нібито нелегітимність виборів. Це лише початок їхньої кампанії. Росія не зупиниться. Вона має декілька інструментів тиску. Перший – сепаратизм. Гагаузія та Придністров'я залишаються вразливими.
У Гагаузії Росія підтримує Ірину Влах, яка під санкціями Заходу. У Придністров'ї можливі військові провокації. Не виключено, що Кремль може розпалити заморожений конфлікт, щоб послабити Санду. Другий – економіка. Інфляція в Молдові сягає тридцяти відсотків, держборг зріс на сімдесят один відсоток. Росія буде тиснути через економічні проблеми. Пропаганда буде порівнювати Молдову з нібито успішною Грузією, яка відмовилася від Є С і розвернулася в бік Кремля. Третій – корупція. Є підозри, що Росія спробує перекупити депутатів ПАС. Звинувачення в корупції в судах уже звучать. Це може розколоти партію. Зверніть увагу, що на цих виборах ПАС отримує менше на вісім мандатів, а отже стійкість монокоаліції може бути слабкою ланкою. Четвертий – дезінформація. Росія буде фінансувати фейки та боти. Перед виборами вони сіяли паніку, тепер можуть готувати протести, можливо, і насильницькі. Для України ці вибори реально важливі. Перемога ПАС зміцнює нашого союзника по євроінтеграції. Ну і другий момент – приклад Санду. Вона довела, що можна перемагати попри тиск Росії. Але для системної перемоги цього, власне, потрібні реальні реформи. Якщо Молдова провалить боротьбу з корупцією, Росія скористається шансом. Недостатньо просто привести Влада Плахотнюка. Треба дійсно працювати в темі антикорупції доволі плідно і сильно. Третій момент – увага Європи. Перемога ПАС робить наш регіон пріоритетним для Європейського Союзу. Це плюс для України, бо так само ми можемо сюди залучати більше різних економічних моментів. Отже, Молдова таки обрала Європу. Це унікальна перемога, але боротьба триває. Росія буде використовувати сепаратизм, пропаганду та економічний тиск. Перейдено дійсно важливий етап, однак майбутні гібридні битви попереду. Дякую за вашу увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал Клочок Time. Пишіть у коментарях, що думаєте про вибори в Молдові. До зустрічі в наступному випуску.